Вітаю вас з себе на прямому ефірі «Казка на ніч» традиційно. З вами я, Марина Безугла. Сьогодні почався новий робочий тиждень, понеділок, як завжди. Дуже багато, дуже багато поставлених задач на цей тиждень, дуже багато чого хочеться зробити. Я знаю точно, що зроблю. Дуже багато заплановано, тому що саме зараз от дуже такий, знаєте, сезон, коли потрібно активізувати свої всі сили і дуже гарно попрацювати, тому що це дасть результат. І вже до Нового року дасть результат, це точно. Знаєте, так якось активно день почався, дуже активно. Але ж були свої якісь успіхи, були свої поразки. І можу сказати точно, що я якось уже по-іншому ці поразки переношу. Поразки бувають і в тому, що в бізнесі, і, знаєте, в якихось маленьких деталях. Наш світ, він ж взагалі створений з деталей. І от саме коли щось не вдається таке дрібне, щось те, що нас вибиває з колії, таке відчуття, що, ну, як би так сказати, портить настрій на цілий день. Хоча це насправді не так. Як у мене сьогодні день так не складався, і було навіть, ну, так якось образливо, так було обідно. Але мене надихає зустріч командна. Сьогодні на командній зустрічі я поділилася своїм рецептом, як я борюся зі своїми невдачами. В мене вони також бувають. Бувають, і це нормально, <laughs> тому що я така сама людина. Зараз поділюся з вами. Я йду <laughs> в АТБ, знаходжу там шоколадку. Чим більше, тим краще. Це щоб був обов'язково чорний шоколад з величезними горіхами. З величезними. І сідаю, і я можу гарнесенько тріснути цю шоколадку з кавою. І мені буде так смачно, мені буде так круто. І всі оці негаразди, які були впродовж дня, ці всі дрібниці, то насправді так і будуть дійсно дрібниці. Шукайте свої методи, ті, які можуть саме вам підняти настрій. Дуже рекомендую. І підняли собі настрій тою шоколадкою, хтось, можливо, мороженком, хтось, можливо, просто прогулянкою, комусь пробігтися потрібно, комусь перезавантажитися, не знаю, подивіться якесь кіно, послухайте музику. До речі, музика – це те, що мене дуже розслабляє, і це те, що надихає і заряджає мене реально круто енергією. От шоколадка, кава і приємна музика, і всі негаразди, вони йдуть стороною, з'являється знову настрій, натхнення рухатися далі.
Це мій рецепт, яким я ділюся з вами. Використовуйте, будь ласочка. І обов'язково пам'ятайте, у вас є цілі, у вас є мрії. Саме завдяки чому вас життя заставляє рухатися, і ви самі себе повинні заставляти рухатися, тому що ви собі поставили цілі. Дуже бажаю вам досягати своїх цілей і отримувати задоволення не тільки від того, що ви дійдете до неї, а от саме від кожного дня, від процесу. Тому що, знаєте, інколи буває, життя проходить, і коли ми щось досягаємо, те, про що мріяли, і не отримуємо навіть задоволення. Я коли не слухаю музику вживу, то в голові крутиться своє радіо. О, в мене своє радіо постійно. Ми жінки, в нас же взагалі там своє радіо, своя радіохвиля. Так от, дуже важливо не тільки досягти результату, дуже важливо прожити кожен день окремо, індивідуально, отримати задоволення від цього дня. Дуже таке класне таке заняття, таке, знаєте, під кінець дня, для того, щоб закріпити результат або якось проаналізувати день. Дуже рекомендую. Сядьте, виділіть собі 15, 20, можливо, 30 хвилиночок і проаналізуйте сьогоднішній день. Скажіть йому дякую за те, що він у вас був. Згадайте приємні моменти, які там були, які трапилися. Можливо, ви зустріли якихось людей приємних, можливо, якась ситуація була класна. І просто подякуйте сьогоднішньому дню за те, що він у вас от такий був класний. Тому що життя насправді воно проходить. І коли ми навіть і досягаємо тої цілі, ми все життя отако за чимось женемося. Хтось за грошима, там, хтось заробить, хтось на машину, комусь потрібно ремонт доробити, комусь потрібно там дітей навчати, вдягати. Ми весь час отако живемо, живемо в такому тонусі, постійно, постійному ритмі. І коли ми досягаємо результату, ми не отримуємо від цього задоволення. Не отримуємо, тому що ми втомилися. Тому дуже важливо проживати сьогоднішній день, саме слово проживати. Тому що в нас таке життя, знаєте, ми не знаємо, коли воно закінчиться, це факт. Отримуйте задоволення від життя прямо сьогодні і діліться цією енергією з усіма. Це мій для вас сьогоднішній посил. Всіх люблю, всіх обіймаю щиро, від усього серця, всією душею. Бажаю всім теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. До зустрічі! Бувайте!